Окей, всім привіт, guys, з вами DYNAISE. Сьогодні ми вирішимо, хто виграє Лігу чемпіонів. Боруссія Дортмунд або Реал Мадрид. Ей!
Зараз у нас буде 5 челенджів. Вихід 1 на 1 проти воротаря, лонгшоти, вихід 2 в 1, удар з накату і закріпимо це все пенальті. Погнали! Єй!
Сьогодні граємо на покарання. Програвша команда отримує страйкбольною пушкою прямо в спину.
Ну що, пацани, ви готові? Ехать!
Ну а ми починаємо. Всі беріть попкорн, ставте лайк, всім DYNAISE.
Пацани, ну є легкий мандраж, але я визвався бити першим, щоб зняти напругу. Воронік до мене готується, і я побіг. Это провал.
Кого мені дали в команду?
Получилось не так, як я хотів. Я хотів дати в бік просто від воротаря. Ну нічого, я надію, що воротар зараз піймає, і пацани заб'ють, і ми будемо далі в грі.
Я сьогодні сюди прийшов наказувати. Зараз спокійненько просто на розслабончику виходжу і забиваю гол. Наблюдайте за цією красотою.
Нікіт, пожалуйста. Опа! Що вже, Чеп? Що там? Що там, Чеп?
На 100%! Пенальті! Ні, вар дивимося!
Пацани, ну це що чесно, підійшли, подивилися до вару. Ден як суддя сказав, що пенальті було. Ні, пацани.
Щоб ви розуміли, суддя у формі мадридського Реалу. Це взагалі неповага максимальна.
Це що це взагалі таке? Суддя,
Це неповага до Борусії.
Перес все купив уже, пацани сюди закинули кешику та поставив реп пенальті. Зараз, пацани, я думаю, він не забиває, але ну, я надіюсь, що все буде.
Ти ж не впевнений, ти не впевнений.
Водка столом, пацани, він не дає мені пройти, взяв, поламав мене. Тільки почали, тільки почали. Нічого, я зараз уверенно. Ой, положу тобі. Зараз виходимо, забиваємо. Фу, чесно, в мене бочина так болить, що я не знаю, чи я зможу далі приймати участь в челенджах. Зараз виходимо, красиво робимо.
Щас Чепка знову почне переживати, як той раз, коли він бив пенальті з Деном. І ударить вище, це 100%.
Я хочу сказати пару слів та йду бити пенальті. Що не варіант? Я зараз заб'ю пенальті і все. Пару слів туди-сюди і все. Що там Чепка, а?
Ножки трусяться, да?
Мандраж, мандраж трошки є. Ой-ой-ой! Дев'яточка! Ну как, ну как, ну сюда! Сюда! Що там? Я не чую, хлопці! Боруссія!
Пацани, поки 1-0, поки 1-0. Але зараз Буджик теж може дати мандражику трохи.
Ну, я трошки пацани підставив на мандражі, я надію, що Буджа вирівняє як мінімум.
Я не имею права не забить сейчас один в один. Просто я не имею права, в первую очередь, перед своим любимым клубом, это Боруссия. Поехали!
Сиди, братик!
Баран. Це м'яч здутий, брат.
Шортики, футболочка Реалу і плюс до уверенності.
Які питання?
Що ж, ребят, ситуація мені максимально взагалі не подобається, тому я просто повинен зараз її виправляти. Поїхали. Ну, в принципі, нічого складного, як завжди.
Що, гайси, зараз мій удар, він нічого не рішає, але зробити красоту для вас. Я для цього сюди і прийшов. Погнали. Єба!
Я думав, там вже гол.
Вот, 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 трошки. На донышке, як казали в 15-му році.
Гра продовжується! Ну, в будь-якому випадку ми виграли перший челендж, а зараз ми переходимо до наступного. Погнали.
Пацани, після першого челенджу у нас Реал Мадрид веде 1-0, Боруссія Дортмунд у нас позаду. Пацани, ми переходимо до іншого челенджу. Зараз Нікіті будемо бити лонгшоти. Гей, гей, гей!
Зараз ми б'ємо лоншоти. Фу, чесно, це моя слаба сторона. Але попробуємо, вдруг вийде. Поки що у нас є преимущество, я можу ним користуватися. Let's go. Ай!
Як не забити? А! Братик, не розстраюйся.
Ай.
Ну, хлопці, зараз задача трошки простіша, мені здається. Ден хоче підійти щось піднасипать.
Пацани, ну це наш новічок, він у нас сьогодні, ну, в фіналі Ліги чемпіонів заміна вийшла, Кліч зламався, вийшов замість нього, тому підтримуйте його лайком, пацани, підпишіться на канал, футбольна школа Крафта, let's go.
Піднасипать хоче. Ну і треба сказати, що ну, Клічі здоров'я бажаємо. В коментах напишіть пару слів, хай Кліча поправляється, ми всі його ждемо. А тепер до ударів.
Хорош, хорош, Некит, умница!
Ай, ну, чого ж він ловить от сьогодні? От сьогодні він ловить. Давав дальню праву, все як треба, все як учив мене Крафт. Ну, не пішло трошки, пацани. Нічого, зараз повезе.
Гайси, це взагалі моя дисципліна, дати дальній удар туди в 9, як полузащитничок. Но зараз щось відчуваю задню, не знаю, що з цього вийде. Ви дивіться, я думаю, зараз 9 дам спокійно. Пацани, хто пам'ятає, як б'є Хамес? Він такі дури давав. Не зря я сьогодні цю футболочку одягнув. Я маю, ну, показати рівень. Добивання! Та ну! Пацани, навіть до добивання не забуваю. Просто тяну команду зараз на дно. Будемо дивитися, як зараз удари Боруссія Дортмунд, пацани. Надіюсь, те ж саме буде кудись у воротаря. Всім дякую.
Честно, максимально сейчас подавленный. Ну, блин, один на один не забить, это самое легчайшее. Это легчайшее, что могло быть, блин. Ну, так получилось. Но сейчас будем решать, пока что никто не забил. Пора открывать счет. Боруссия.
Пацани, там така 9 у тебе просто не повезло. Ну, це...
Ну хороший удар, ну я не все. Здаюся, ребят, мене стріляйте в мене. Так вийшло, але я не знаю, що сказати. Все. Я максимально подавлений, як лимончик. Вижитий. Хорош, Нікіта, хорошо зіграв тільки що, здорово. Хорош, Нікіта, хорош.
Сейчас номера нема. Але я ще забиваю, я думаю, ви поймете, хто це. Та бля! <laughs> Ужас.
Що ж, ребята свої можливості взагалі не використали, тому я вважаю, що цей челендж треба закінчувати. Погнали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Пацани, що, як ви, пацани?
Як я казав, too easy, too easy, брат.
Та ну ми в тебе вірили.
Що там ляв, що там ляв, що там ляв?
На жопку стаєм, Чепа, Чепа, на жопу стаєм.
Пацани, зараз у нас рахунок 1-1. Ми переходимо до наступного челенджу, виход 2 в 1. Зараз ми побачимо, хто більш якісніше зробить цю передачку, це удар, ці забігання. Подивимося по футбольному, хто сьогодні виграє. Реал Мадрид чи Боруссія Дортмунд. Let's go! Пацани, зараз прийдеться, як Серхіо Рамос, дати подкатик трошки в ножку, трошки красною.
Заканчивай.
У нього нічого не вийде.
Пацани, зараз йому хребет трошки поламаю.
О, да. Ха-ха! Я капець помог! Без мене ти б нічого не зміг, согласен? Без мене я б забирав.
Мужик убрав ігрока, і я б дальню вдарив. Просто.
Браво, браво.
Гайся, затягнув його під ліву ножку, думав, він дрогнеть, але Марко Ройс, Марко Ройс.
Коротше, ми зараз будемо розігрувати. Починає нас Марко Ройс. Я на бровочки.
Вихід 2 в 1. Ми ще з Гару маємо просто ставити, тому що це найслабіше звіно в них в защиті. Ну я надію, що буде гол, насправді.
Що вони там? Та буде. Брату, головне, віддай пас.
Маємо забити.
Все буде чесно.
Передачу я даю.
Може, майже зараз, зразу. А, точка! Точка! Точка!
Хорошо, хорошо.
Кого мені нову команду, блін? Ще покажу, що умничка. Чувак другий раз за рік м'яч трогає, а Гара його став. Ну, я не знаю. Зробиш вигляд, що типу, ти біжиш, я тобі дам передачу, я беру, типу, і сам уже, типу, розберуся.
Давай, давай.
Давай. Ну що, кроль?
Фух. Зараз ми з Гарою обсуждаємо тактику. Ну, я думаю, дивись, обігаємо, ну, ти береш, обігаєш за мене за спиною, я беру, прокидаю його, убираю на замах, а ти забігай на дальню.
Дальше
Я тобі викоту передачу, а якщо не буде можливості дати передачу.
Не, по можливості бий просто, якщо обіграєш тебе все.
Окей, хорошо, питань нема.
Давай, давай, давай.
Фух, погнали, пацани, треба відігруватися.
Опа! Є! Сюди! Обіграш, опа! Погнали, погнали далі!
Guys, значить, зараз такий план. Нам треба забивати 100%, щоб не було цього мандражу, щоб як на останніх хвилинах в фіналі нам не забили, потім ця серія пенальті, нам цього не потрібно. Треба вирішити прямо зараз, прямо тут.
Поки що один з одного забили, нам треба забити ще два. Погнали.
Let's go! Є! Дорогі друзі, це на опиті, ліва ножка.
Пацани, можете не виходити? Я вас зараз просто схаваю. Ви зараз все саме получите.
Ні,
Розслабся, розслабся.
Ну, я бачу.
Взюли, взюли.
Пацани, я.
Guys, ми з 8 років всі знайомі, і я думаю, є, да.
це найважче, що може бути для нас.
Ну, Сашка не защитник, Сашка не защитник. Я думаю, зараз вони двоє розберуть його.
Ну, Ден може почати плужити.
І даю далі 9. Бля, пацани, взяв на себе.
Є шанси. Може, пенки?
Зачем, пацани, то розіграйте в пас, катніть! Оце я не люблю це давати їм таку надію, коли ми можемо просто спокійно взяти і виїхали.
Взяв на себе і все. Взяв на себе.
Що там, що там, брат, що там, брат, що там?
Просто мало летіти в 9, Гарчик, вибачай. Я просто був впевнений.
Аси, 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 халама.
Я був впевнений в цьому.
Зараз у нас по челенджу 2-2. Наступний челендж удар з накату. Ден поки пішов за м'ячом, а ми переходимо до наступного. Погнали, let's go! Так, удар з накату. Нічия давить трошки. Я не хочу получити страйкбольною пушкою собі по жопі. Того, якщо зараз я попаду нормально по м'ячу, то я думаю, спокійно гол залетить. Йдемо пробувати. Можна. Ой-ой-ой-ой-ой! Що там залетіло, хлоп? Ми впереді! Боруся, сюди! Оце пас Тоні Кроса!
Маруся, де ви? Де ви, брат? Де ви?
Давай, давай, оп, оп. Сі! 1-0, вийшли вперед, рухаємося далі.
Сьогодні я в всіх челенджах б'ю перший, щоб зняти трошки напругу з пацанів. Ну, я надію, що я заб'ю. В попередньому челенджі я забив, в першому чуть-чуть не повезло, тут вже настало время з гри забивати, а не просто з передачі на пусті.
Туда! Туда!
Чесно кажучи, я чув збоку, там, що віри взагалі ніякої не було.
Хорош, брат, хорош!
Але тут треба просто подивитися, воротар 1,50 м з кепкою взагалі не ловить, дати по углу і гол. Я це зробив.
Що? Ну, Круль закрив мені рот, так само, як я йому закрив.
Ні, ну воротник сьогодні під'їде чи ні взагалі?
Воротник сьогодні щось вообще, бля, людина постригся, бля, стриг свій.
Реально, сьогодні без оборотника.
Ви колись бачили, що вона роздавав сісти? Я зараз іду, пацани, зараз буду.
Зараз насправді все залежить від передачі Роналду і йдемо бити. Давай!
Ай, хорош, хорош.
Нічого не розстраюйся, то ніколи, все нормально.
Ні.
Хотів свою щочку і нічого, все буде зараз.
Яка ж природа прекрасна. Прекрасно буде зараз стріляти у Реал Мадрид, тому що в Борусію ніхто не вірить. А ми будемо доказувати інше, що Борусія може. Борусія ж може. Ну як? А як? А що це? Дай, щоб він не пригав, легший такий, легенький прям. Сладенький, сладенький, щоб я ж доганяв його тут. Сладенький.
Зараз даш мені конфеточку, і я таку вишеньку там на торті зніму, добре?
Да. От я тобі зараз покажу яку конфеточку. А не, потім, потім. <laughs> Післязавтра покажу.
Гайси, гайси, пора вже вириватись вперед, трошки вже йде напряг, вже якась 90 хвилина, всі напряжені, всі хочуть виграти, ніхто не хоче получати покарання. Дуже боляче, пацани. Тому зараз треба спокійно, як вчили, щекою, в дальній угол і без запари. Та кошка! Він опять ловить мій удар! Брат, я думаю, треба зараз не забивати і по пенальті зараз все вирішувати.
Ні. Я вважаю, треба зараз забивати і по пенальті вас хлопати просто.
Давай? Я думаю, це мимо буде, пацани.
Зараз побачимо, друже.
Дивіться, Марко Ройс трусяться ножки, він не зможе, пацани.
Що ж, просто дивіться, зараз Буджик мені катить таку солоденьку передачку, і я ставлю, ну, вірю, що ставлю хорошу дуру.
Ні-ні-ні, тільки не це, тільки Нікіта лови!
Я не знаю, просто, ну не пішло, в мене слів немає.
Пацани, ну зараз справжня краса фіналу Ліги Чемпіонів. В попередньому челенджі знову нічия, і ми будемо рішати все на серії пенальті. Нехай переможе сильніший. Тут зйомка пішла, вони хочуть на мене свої чари вуду навести, але я спокійно себе чувствую, зараз іду, просто забиваю на спокійному темпі. Дивіться, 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 зводять м'яч.
Нікітос! Нікітос! Нікітос!
Пацани, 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 не треба оце говорити.
Хорош, хорош!
На мене і воротник там пригав перед цим. Я підійшов, спокійно рішив.
Коряшку дав, пацани, вообще.
Гол гімном не пахне, брат.
Коряшку просто, ножки затряслися, він...
Ще раз, гол гімном не пахне, брат, так що...
Ножки затряслися, він просто еле-еле.
Це не чуйка, це факт.
Можна запитання задати на камеру?
Давай, да.
А давно спокійно уверений гол, ну, називають коряшкою?
Я не люблю пенальті. Ви вже бачили челендж минулий. По пенальті було дуже важко виграти. Я можу сказати, грубо говоря, відскочив. Що ти став біля мене? Де ворота стій? Зараз на силу б'єм. Залетить, залетить. Тут будемо як Харрі Магуайр. Let's go, fucking shit!
Бать! Пацани, що скажете от по чепаному удару вообще?
Чепа нам дав, ну просто подарочок, ну я не знаю, цю можливість ну, тупо нельзя не реалізувати.
Не знаю, ну он Санта Клаус, блядь, у нас Новий рік чи що, блядь, я не розумію. Пацани, трошки треба надавити, він трошки мандражика ловить, я думаю.
Ноль. Потроху сердечко.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Та я це пробіжався.
Пацани, там 120, блядь.
Я пробіжався просто. В точках я вже опитний. На цих челенджах я в цих. Ні, взагалі ноль. В цих точках я вже часто бив, часто забивав і часто буду забивати завжди. Ніколи так не б'ю, як зараз. Але зараз проб'ю. Чесно, стрьомно, але проб'ю зараз так. Готовий?
Пацани, я просто падаю на колени.
Ану, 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 ану.
Що там? Що там ляв? Що там ляв, пацани?
Боруссія! Боруссія!
Все залежить зараз по факту від удара Дена.
Ну це піжон, це він любить шоу. 24 на 7.
Зараз якоюсь лівою буде бити в той угол і все, бля. Або паненкою і все. І всі мрії Реал Мадрида просто.
Просто чесно, вже не вірю. Вже не вірю.
Всі ви мене знаєте, паненочка. Скільки ви тут зараз побачите кадри, скільки я не позабував паненок. Але ми сюди прийшли робити шоу. Ми сюди прийшли робити якість. Тому я не відкажусь від пенальті паненкою. Пацани, чекаємо. Якщо зараз не забиваємо, ми отримуємо покарання. Просто саме жорстке покарання, взагалі, коли я бачу. Вообще просто. Пацани, це дуже-дуже-дуже боляче. Там треба одягати 30 кофт, і то буде боляче. Не хочу це отримати, не хочу, щоб пацани получали, але красоту ніхто не відміняв. Сидить, пацани!
Ще є надії, ще є надії. Зараз у них лишився ще один удар, а у них поки що преимущество.
Спокійно, просто спокійно. Пацани, в останній момент придумав бити паненку, тому що ну, нерви, пацани, чесно кажучи, трошки дронули. Тому я впевнено під перекладину забити. Зараз Марко розб'є, я думаю, ножки дронуть, і ми продовжимо цю серію пенальті. Що ти скажеш, Сань?
Ден пробує мене морально якось задавити, ну.
Що ти скажеш, Сань? Тому що я
Я навіть не ведусь на це. Все, Ден, пока, пока, пока.
скільки в команді з ним був, у нього є таке, у нього є таке.
Пока.
Сань, ми за красотой сюди прийшли.
Сразу праздновать бегом бежать.
От подивіться, ви зараз бачите на камері.
Саня, ми за красотой, Саня!
Саня, я на низком старте бежать праздновать с тобой.
Не-не-не-не-не-не-не, стой! Нет! Нет! Нет!
Прям, аси, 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 Мадрид, аси, Хлопці, цей челендж був занадто простий просто.
Ну що ж, любі друзі, закінчився наші челенджі. Перемогла команда Борусії. Дайте шуму, дайте шум! А команда Реал Мадриду переходить до пуляння з чого? Страйкбольного оружия. Окей, guys, підписуємося на канал, ставимо лайки. Цей випуск ми зробили для вас. Дуже-дуже цікавий та інтригуючий випуск. Пацани, підписуємося на хлопців. У нас є телеграм-канал, тікток, інстаграм. Переходимо, силочка внизу. Всім дякую, всім динайс! І зараз з пацанами з Реал Мадриду переходимо до покарання. Зараз ви все побачите після цього кадру. Go! Пацани, це так жорстко. Пацани, це просто я вже не хочу. Єхать!